А що ти кажеш, ножі дома тупі? Чоловік такий хазяїн, да?
На работе.
Рак, ракло в тебе. А ну, покажеш салатик?
Це неправда.
Кидай, кидай вже тобі. Неправда, що ракло?
Да.
Спасибо. Отак, чикс. Це Поліні мамка завжди приносить такий салат, коли в нас нема можливості зробити його. Ну як?
Физически просто не
Фізично, да. А сьогодні, ребята, ловите. Во сколько сейчас, десь одинадцять?
Вообще новый рецепт. Побачила рецепт, там як заправку делают. Хотела сделать такой салат.
Ловіть, ребята, вже ніхто в магазин не піде, ви нічого не купите, облизуйтесь так, як ми облизуємося, да? Ще в мене ось сосиски Маріна сварила. Моя любима фанта і моя любима булка, да? Буль. Буль. Щось ти підхудав. П- Пора набирать, да?
Ну, конечно.
Да? Бум. О, ще огурчики є.
И редиску.
Я, кстати, огурці не купив, тому що вони там это.
Я нашла экологический.